<clears throat> Так, туї показую вам. Туя західна колоновидна. Пишні, набиті. Висота метр 80. Метр 90. Метр 90. В общем, в середньому. В общем, є такі широкі, набиті, пишні. Покажу в загальному. Тут є штук з 80. Дивіться, які. В общем, для прикладу така. 2 метри. В діаметрі 45 сантиметрів, 50. Показую. Оба. Дивіться. Є що вибрати. Ну, такі о худі, як оце о. Це менші, це лишаються рости. А з таких великих можна вибрати. Це взагалі якась така здорова, що то 2 метри. Ну, буде тут 32 штуки. Набитих пишних. Ось така буде гарна. Що від метр 70 до 2 метрів є багато. Все подивиться, наберете чи відпишете. По поводу смарагда, це не смарагда, а шариподібних, то це на другому городі. Подивлюся, скільки вам штук потрібно, якщо. І який діаметр, щоб я орієнтувався. Може, кому ялинки потрібні. Може, бачите, кейбаб 80 сантиметрів метровий. Бачите, дуже гарні. Цього року пішли. Самшит такий є. Бачите, є багато. Ось я. Що ви бачили, хто продає. В общем, є, якщо. Я думаю, тут буде що вибрати. Гарні варіанти.